Друга частина відео — це в нас буде аксесуари в автосалон, полиці на панель. Знаходяться вони також, якщо шукати по категорії тюнінгу, в лівому меню аксесуари в салон, полиці на панель. Полиці на панель — це дерев'яні такі полички, ставляться на панель для того, щоб розміщувати різні документи, телефони, якісь речі, ключі, ну, що-небудь. Тобто воно використовується більше в бусах для тих, хто багато часу проводить в автомобілі. Е, вони бувають е, тип два Red, це означає полиця обшита дермантином з такою червоною е, прос-, е, ниточкою. Далі бувають з карпету, отакого плану. Тобто аналогічно, тільки от оця центральна частина з карпету. Е, бувають коричневого кольору, е, бувають з синьою проша-, е, прошивкою, бувають, е, сірого кольору, бувають червоного, синього, різні різні кольори, бежевого і так далі. Е, в основному вона ставиться тільки для бусів. Ну от, наприклад, якщо ви шукаєте по марці автомобіля, що вам потрібно знайти полицю, ви заходите, наприклад, Mercedes Vito, аксесуари автосалон, полиці на панель, підібрати. Все, тут будуть всі варіанти полиць на панель. Маржинальність також у них хороша, від тридцяти п'яти до сорока восьми відсотків. От так вона виглядає. Тут надпис Mercedes, вона продається в розібраному вигляді. Там просто потрібно закрутити болтики і поставити її на панель. Так, йдемо далі. Е, наступною є нак-, пластикові накладки на пороги. Е, також суперова маржинальність. Що таке пластикові накладки на пороги? Автомобіль, коли відкривається дверка, е, там є такий поріг, який дуже часто затирається. Е, щоб він не затирався, є такі захисні накладки. Вони бувають, що з заводу стоять, бувають, що немає. Е, такі захисні накладочки. Вони також бувають з нержавійки, але саме в цьому я розкажу про накладки на порожки. Е, от, для прикладу, візьмемо цю фотографію. От автомобіль. Отут оця частина в нього любить затиратися. Така захисна накладочка, матова, на самоклейці. Класно пристає, дуже хороший товар, практично потрібен всім. Аналогічно, як і всі товари, ви зможете його знайти. Якщо ви не знаєте, на яку машину, там, то можете знайти аксесуар для автосалон, накладки на пороги. Якщо ви вже знаєте, на яку машину, чи є вони, чи немає, ви заходите, для прикладу, візьмемо той же Mercedes Vito, аксесуари в салон, пластикові накладки на пороги. І будуть от такі накладочки. От вони на Vito. Так, наступною позицією Е, пороги зсувних дверей. Я цьому навіть не придаю значення, це вже розпродажні, таких товарів більше в нас не буде. Е, ну, це відео ми пропустимо. Ну, тобто, якщо у вас клієнт таке купив, то ви знаєте, що запропонувати, що воно у нас є. В основному це такі, от більшості вже немає, зняті з виробництва, і вони зняті з нашого сайту. Це такі, ну, в двох словах все-таки розкажу. Це накладочки, от коли е, розсувна дверка, там бусики, оце туди така пластикова накладочка. Ну, вона не користується. Підсвічування салоном аналогічно. Ми додали, які підсвітки були, ця, ця товарна група у нас знята з виробництва. Рулі ми ще поки розвиваємо, у нас є на Land Cruiser двісті, на Land Cruiser Prado, на Nissan Patrol. Вибір поки маленький, але, але в планах у нас зробити широкий асортимент. Ну, зрозуміло, що це є кермо на автомобіль. Перехідні рамки — це також позиція, якою ми вже не торгуємо. Це перехідні рамки під двохдірний магнітофон, практично все вже немає в наявності чи знято з виробництва. Пластик-багажник. Пластик-багажник – це класна штука. Ми починаємо ним так плотно займатися. Зараз йде тенденція на джипи, на пікапи і так далі. Оце отакі пластикові штучки, щоб не було там просто металу, вони ставляться, вони ще називаються в природі корито. Це в основному для е, джипів, пікапів. Е, корпус ключа — це також мало представлена категорія, в нас тільки для двохсоток. Тобто є старий ключ, щоб зробити його автоматичним. Це в основному Toyota Land Cruiser двісті е, і Toyota Prado. Так, наступне. Сидіння в нас не представлено, сидінь немає. Ну, в цій групі ми додали електросидіння, ну, це знову ж таки це одна позиція. Накладки на педалі маємо тільки зараз для Prado, для Land Cruiser, для Lexus, але також цю, цю категорію будемо розвивати. Циферблати, шкали немає, це стара позиція, знято виробництво. Бездротові зарядні пристрої, це також їх немає, але можливо будемо розвивати. Це такі е, зарядні пристрої, які ставляться в штатне місце автомобіля, що ви берете телефон, просто поклали, якщо підтримує безпроводну зарядку, він заряджається. Ну, це також позиція, якої в нас немає. Насоси для підкачки шин. В принципі, це зрозуміло. Це універсальні товари, є, в принципі, модельні, які встроюються в машину, а в основному це універсальні насоси. Зараз, напевно, їх немає в наявності, але ми їх завозимо час від часу. Це насоси для того, щоб качати колеса. Вони також для аксесуарів для авто в салон. Липкі килимки. На панельку ставили цей коврик, щоб можна було поставити телефон, ключі, щоб він прилипає до панельки і телефон прилипає до нього. Підігріви сидінь зараз у нас немає, але, в принципі, плануємо ми. Тобто штатний автомобіль не має штатного підігріва, ставиться така накидочка, кладеться в прикурюватель і працює підігрів сидінь.
Сонцезахисні шторки також ми з них, скажімо так, спригуємо, їх не буде. Це те, що ставилось від сонця. Органайзери на спинку сидіння. Це нова позиція, яку ми розробили, яку ми самі виробляємо. Класна позиція, вона буде завжди в наявності. Зараз тут пише немає, але воно у нас шиється, воно буде. Навіть якщо немає, ми можемо підшити під замовлення. На спинку надягається така, такий чехольчик, дитина ззаді, коли сидить, вона не буде мастити сидіння. Крім того, тут є кишеньки. Дуже-дуже зручно. Є в різних кольорах і асортимент завжди буде великий. Так, наступне сумки-органайзер в багажник. Сумки-органайзер, які у нас можуть бути? У нас можуть бути сумки-органайзер з е, екошкіри в різних кольорах, різні прошивки. Всередині така перегородочка гарна, вона складається, розкладається. Все, що в багажнику стоїть, можна покласти в таку класну сумку. Кольори є різні і так далі. Е, далі. Також ми виробляємо сумки Ева. Тобто та сама сумка в багажник для інструменту чи для чого потрібно з Ева матеріалу. От такого плану. Також ми виробляємо, то в асортименті вони завжди у нас будуть. В принципі, щодо аксесуарів в салон, все. Все зрозуміло, більшості в нас позиції вже закриті, вони з часом зникнуть з сайта, але поки вони хай будуть. Але, в принципі, популярних я все розказав, наче все зрозуміло.